Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 24 квітня. У студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. Весняна повінь на Чернігівщині. Ситуація в регіоні. Прикордоння Чернігівщини знову опинилося під вогнем. Короткочасні дощі та грози, місцями пориви вітру. Синоптики розповіли про погоду найближчими днями. Сьогодні Україну охопить циклон із півдня, який принесе дощі та сильний вітер. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», сучасна українська музика. Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 24 квітня – середа, Поліська з 10 до 15, 25 квітня – четвер, Райгородок, Жернівка з 10 до 15, 26 квітня – п'ятниця, Короп з 10 до 15, 29 квітня – понеділок, Лукнів з 10 до 15, 30 квітня – вівторок, Синявка, Єгорівка з 10 до 15. Весняна повінь на Чернігівщині. Ситуація в регіоні. На річці Дніпро та на ділянці річки Десна, селище Макошине, село Морівськ, спостерігається підвищення рівнів води весняної повені з добовою інтенсивністю від 1 до 12 сантиметрів. Про це повідомляє Департамент із питань цивільного захисту і оборонної роботи Чернігівської обласної військової адміністрації. На річці Десна біля села Розльоти 18-21 квітня сформувався пік весняної повені з позначкою 740 см над нулем поста. Загальне підняття рівнів води з початку квітня становить 140 см. Підняття рівня води в річках спричинило підтоплення доріг і під'їзних шляхів. На Дніпрі в районі селища Радуль, Ріпкинська територіальна громада, перелито ділянку дороги по вулиці Новікова завдовжки до 80 метрів, глибина до 46 сантиметрів, через що ускладнене транспортне сполучення з 28 домоволодіннями. Підтоплень присадибних ділянок, будівель і споруд житлового та господарського призначення не зареєстровано. На Десні в районі Новгород-Сіверська внаслідок затоплення під'їзних шляхів ділянка довжиною до 70 метрів, рівень води до 102 сантиметрів. До понтонних мостів через річки Десна та Віть тимчасово припинене пряме транспортне сполучення з трьома населеними пунктами громади, а це село Бирине, Підгірне та Прокопівка. У Коропській громаді Новгород-Сіверського району внаслідок затоплення ґрунтової дороги Короп-Лиса Гора, ділянка довжиною до 20 метрів, рівень води до 20 сантиметрів, ускладнене транспортне сполучення з селом Лиса Гора. У селищі Короп Новгород-Сіверського району перелито проїжджу частину по вулиці Лугова, ділянка довжиною до 20 метрів, глибина до 16 сантиметрів. Ускладнене транспортне сполучення з 21 домоволодінням. Підтоплень присадибних ділянок, будівель та споруд житлового і господарського призначення не зареєстровано. Крім цього, Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної військової адміністрації попереджає про другий рівень небезпеки. Найближчими днями на річці Дніпро в межах Чернігівської області утримуватиметься затоплення заплави з порушенням транспортного сполучення з низкою прирічкових сіл, водами річки Сож і річки Дніпро в Чернігівському районі. На річці Десна внаслідок утримання високих рівнів води та їх підвищення на ділянці вище міста Чернігова триватиме затоплення заплавних територій та доріг на заплаві з порушенням транспортного сполучення з окремими селами в Новгород-Сіверському, Корюківському, Ніжинському, Чернігівському районах області. Перший рівень небезпеки. Рекомендації потерпілому внаслідок повені населенню щодо заходів профілактики інфекційних хвороб. Шановні громадяни, у зв'язку з підтопленням ваших помешкань, сільськогосподарських угідь, лісів, доріг, існує ризик спалахів інфекційних хвороб. Ви можете зарадити цій біді, дотримуючись деяких простих правил гігієни. Перш за все, звертайтеся до органів місцевої влади з проханням забезпечити вас питною водою та продуктами харчування гарантованої якості. За відсутності привізної питної води ні в якому разі не використовуйте для пиття воду з відкритих водойм та криниць, тому що внаслідок повені у ці джерела водопостачання могли потрапити із скотомогильників, кладовищ, вбиралень, хлівів, полів, сміттєзвалищ, всілякі хвороботворні мікроби, збудники туберкульозу, лептоспірозу, черевного тифу, сибірки, вірусних гепатитів і так далі, яйця та личинки гельмінтів, цисти лямблій тощо. У разі неможливості постачання якісної привізної води для пиття можна скористатися тільки добре прокип'яченою водою. Для господарських цілей, будь ласка, також користуйтеся тільки добре прокип'яченою водою. Для харчування використовуйте тільки продукти гарантованої якості. При приготуванні їжі обов'язково застосовуйте термообробку, варіння, смаження, запікання. Овочі та фрукти ретельно мийте кип'яченою водою, бажано щіткою та господарським милом. Потім обдавайте окропом. У зв'язку з теплим періодом року збільшується ризик швидкого псування продуктів, а тому слід вживати тільки свіжо приготовлену їжу. Перед їжею обов'язково ретельно мийте руки з милом. Руки також можна протирати зволоженими дезінфектантами серветками. Комахи, мухи, оси, комари та й інші гризуни, щури, миші можуть бути переносниками та носіями збудників інфекційних хвороб. Звертайтесь за консультацією та допомогою до закладів Держпродспоживслужби, лікарень, поліклінік, стаціонарних фельдшерсько-акушерських та тимчасових пересувних медпунктів. Щодо використання землі для сільськогосподарських робіт, радимо вам провести дослідження ґрунту за мікробіологічними показниками. Позитивні результати гарантуватимуть вам безпеку щодо виникнення інфекційних захворювань. Після сходу води з ґрунтових покривів необхідно провести рекультивацію земель, очистити поверхню ґрунту від сторонніх предметів, гілля, будівельних конструкцій тощо, та перекопати городи і присадибні ділянки на глибину 20-25 см. Індивідуальні вигреби та вбиральні туалети в разі переповнення водою спорожнити за допомогою асенізаційної машини та продезінфікувати хлорним вапном або іншим дезінфекційним засобом, призначеним для цього. Колодязі звільнити від нанесеного бруду, почистити, спорожнити та продезінфікувати в них воду. Провести дератизацію в місцях можливого скупчення гризунів. Трупи загиблих тварин та птиці зібрати і захоронити на скотомогильниках під контролем закладів ветеринарної служби. У разі підозри щодо розвитку ознак інфекційних захворювань, підвищення температури тіла, лихоманки, запаморочення, головного болю, болю в животі, нудоти, проносу, нежиті, кашлю, пожовтіння шкіри, склер очей, висипи на тілі, поява гнійників і так далі. Терміново звертайтеся за медичною допомогою. Не допускайте самолікування, тому що перебіг багатьох інфекційних хвороб змінний і може бути незвичним. Не гайте часу, бережіть своє здоров'я та здоров'я близьких вам людей. Прикордоння Чернігівщини знову опинилося під вогнем. Протягом минулої доби нараховано 2 обстріли, 25 вибухів прикордоння Чернігівщини з різного виду озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Під вогнем у Чернігівській області опинилися 4 населені пункти. Блешня, Семенівська громада, 10 вибухів, ймовірно міномет калібр 120, Хрінівка, Сновська громада, 2 вибухи, ймовірно міномет калібр 120, Грем'яч, 2 обстріли, 10 вибухів, ймовірно міномет калібр 120, Красний Хутір, 3 вибухи, ймовірно некерована авіаракета із гелікоптера, Новгород-Сіверська громада. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Короткочасні дощі та грози, місцями пориви вітру. Синоптики розповіли про погоду найближчими днями. Хмарно з проясненнями, подекуди короткочасні дощі та пориви вітру. Таку погоду по Чернігову і області прогнозують синоптики до кінця тижня. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. 24 квітня по Чернігівській області прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі подекуди невеликий дощ. Удень дощ, іноді гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі 3-8 градусів, вдень 9-14 градусів тепла. 25-26 квітня також очікується хмарна погода з проясненнями. 25 квітня вночі короткочасний дощ. Подекуди гроза, вдень без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура вночі 6-11, вдень 17-22 градуси тепла. 26 квітня короткочасний дощ, подекуди гроза, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 6-11 градусів, вдень 10-15 градусів тепла. На вихідних 27-28 квітня без опадів. Температура вночі 3-8, вдень 14-19 градусів тепла. А також сьогодні нас попереджають про циклон із півдня, який принесе дощі та сильний вітер. В Україні 24 квітня дощі пройдуть всюди. Також місцями очікуються штормові пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Проте, як і зазначалося, найближчими вихідними в Україні буде сонячно і спекотно до плюс 23 градусів. Це були новини.
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени.
Народний календар. Сьогодні середа, 24 квітня. І цікава дата 24.04.24. Міжнародний день солідарності молоді. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять мученика Сави Стратилата. За старим церковним календарем вшановують пам'ять священномученика Антипи. В давнину вірили, що цей день є сприятливим для лікування різних хвороб, особливо тих, які пов'язані із зубним болем. Сумні дівчата приходили до річок чи інших водойм, умивалися водою, щоб змити тугу з обличчя.
Іменинники сьогодні: Олексій, Валентин, Єлизавета, Леонтій, Станіслав, Фома, Людмила. Талісманом людини, народженої 24 квітня, є гранат, відомий людству вже дуже-дуже давно. Ще з часів стародавньої Скіфії ним прикрашали обладунки. Гранат радили носити незаміжнім дівчатам, щоб притягнути сімейне щастя. Який сьогодні день в Україні й світі? 24 квітня в Україні й світі святкують Міжнародний день солідарності молоді, Всесвітній день захисту лабораторних тварин, День водопровідника, Міжнародний день багатосторонності і дипломатії заради миру, Всесвітній тиждень імунізації, День джинсів, Міжнародний день секретаря, День проти харчових відходів, Всесвітній день канцтоварів, а також Міжнародний день поінформованості про шум. За останні 130 років 24 квітня максимальна температура повітря складала 26,7 градусів за Цельсієм. У 1950 році мінімальна ж складала мінус 3,5 градусів Цельсія у 1987 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 29 хвилин, а зайде за горизонт о 20 годині 2 хвилини. У Коропі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Наші пращури помітили, якщо вранці мороз, а вдень сніг пішов, то ще цілий місяць буде холодно. У цей день ведмідь з берлоги виходить. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.